Якщо ви зливаєте бюджет на рекламу і не знаєте, звідки дзвонять клієнти, то колтрекінг – це рішення за 10 хвилин. Якщо ви не розумієте, звідки йдуть дзвонки в ваш бізнес, ви просто викидаєте гроші на рекламу. І я знаю, що багато хто так і робить. Ллють бюджет на Facebook, Google, Instagram, а який канал реально приносить клієнтів, не зрозуміло. Колтрекінг вирішує цю проблему на раз-два. Це система, яка показує різні телефони для різних каналів реклами. Прийшла людина з Facebook, бачить один номер, з Google інший, з Instagram ще якийсь. Впроваджується елементарно. Берете Ringostat або CallPage, у них є пробний період, копіюєте код на сайт, навіть без програміста справитесь, підключаєте віртуальні номери, буквально 10 хвилин на все. Тепер ви точно бачите, ось ці 15 дзвінків прийшли з Facebook, а ці 23 з Google, а з Instagram взагалі тиша. Бачите середній час розмови, пропущені дзвінки, пікові години. Мого клієнта після впровадження колтрекінгу витрати на рекламу впали на 40%. Просто прибрали неефективні канали і підсилили ті, що реально дзвонили. До речі, в попередніх рілзах я вже розповідав про налаштування реклами Facebook та про те, як правильно рахувати ROI. Знайдете їх у мене в профілі.